Вірш Лідії Віцені «Недописаний погляд з вікна». Читає Галина Дроб'язко.
Лідія Віценя «Недописаний погляд з вікна». Вже весна за вікном, і війна, і життя за вікном. Репетиція світу без нас. Видивляйся, що буде, що зумієш наснити, мов зняти уявне кіно, бо ж не байдуже, що там у світі, який нас забуде. Притуляю твій біль до весни, до цілющих цвітінь, затуляю від реву тривог і вогню іскандерів. Тільки будь, тільки будь, тільки першим мене не покинь. Хай життя за вікном, хай у світ нам зачинено двері. Не почув, не лишився, не взяв, не покликав мене, і не видно крізь сльози, де збився рядок цього вірша. Недописаний погляд з вікна у цей світ, що мине, нерозкаяний біль, незагойна вина і весна найчорніша.
Вірш Лідії Віцені «Недописаний погляд з вікна». Читала Галина Дроб'язко, редакторка випуску Валентина Литовченко. Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. До нових зустрічей!